Друзі, вітаю! Уряд вирішив до 15 листопада провести аудит так званих критичних підприємств, які отримали такий статус від органів місцевого самоврядування і, отримавши такий статус, забронювали до 50% своїх працівників. А поки будуть проводити такий аудит, видача нових рішень про критичність поставлена на паузу. Йдеться у документі з рішення уряду за підсумками наради, яка відбулася 8 жовтня. Текст документа опублікувало видання The Page. Наступного дня перший заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк, який ініціював аудит на засідання уряду, підтвердив плани уряду щодо аудиту, хоча і заперечив, що бронювання ставиться на паузу. Проте аналіз витягу з протоколу засідання уряду, який ви бачите на екрані, говорить про те, що дійсно, по-перше, прийнято рішення провести до 15 листопада аудит прийнятих рішень про критичність підприємств. По-друге, до 15 листопада призупинено дію критеріїв та порядку, за якими здійснюється визначення підприємств критично важливими. І, відповідно, центральним органам виконавчої влади, крім міністерств та обласним військовим адміністраціям, рекомендовано поки що утриматись від прийняття рішень про визнання підприємств, установ і організацій критично важливими. Ось так, жодних офіційних змін у постанову Кабміну номер 76 ще немає, бо Мінекономіки спільно з Міноборони повинні лише до 20 листопада підготувати і презентувати уряду відповідний проект рішення щодо перевірки обґрунтованості бронювання і можливого скасування відстрочки від призову у разі виявлення необґрунтованих випадків. Але в ручному режимі Кабмін вже дав рекомендації. Ну, звичайно, наскільки це можна говорити про рекомендації. Але не бронювати працівників. Хоча перший заступник міністра це і заперечує, ну, звичайно, він же ж не може сказати, що ми зупинили бронювання без належних на те правових підстав. На мою думку, якщо дивитися глобально, всі ці перипетії із критичністю підприємств свідчать про відхід від бронювання працівників через процедуру визнання підприємств критичними та перехід на одну із моделей так званого економічного бронювання працівників.
Ще на початку місяця народний депутат Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі писав, що під час засідання фінансового комітету Верховної Ради заступник міністра економіки Віталій Кіндратів заявив про потребу у щомісячній звітності за податком на доходи фізичних осіб замість діючої квартальної для запровадження економічного бронювання. Сказав, що точно будуть впроваджувати модель економічного бронювання. Рішення прийнято, зараз розглядають декілька моделей, зазначив тоді Железняк. Тому я гадаю, що будуть потроху закривати лавочку з бронюванням через критичність підприємств, коли надходження в бюджет від такого бронювання не зростають, зростають лише апетити структур, які приймають рішення про критичність підприємств. А натомість впроваджуватимуть економічне бронювання, яке передбачає збільшення податкових надходжень за рахунок єдиного критерію: або розмір заробітної плати працівника, або розмір сплаченого за нього військового збору. Я вже знімав не одне відео про законопроекти щодо економічного бронювання. Нагадаю, що станом на сьогодні у Верховній Раді зареєстровано аж 7 законопроектів про економічне бронювання. Але такими, що мають шанси бути прийнятими, є законопроекти від групи провладної фракції «Слуга народу» на чолі із головою комітету з питань економічного розвитку Дмитром Наталухою. Ці законопроекти передбачають три базові варіанти економічного бронювання. Перший. Бронювати працівників матимуть право як підприємства, так і ФОПи. ФОПи матимуть право бронювати самі себе. Розмір заробітної плати при цьому варіанті не матиме ніякого значення. Головний критерій – це сплата за працівника військового збору в розмірі 20 400 гривень. При цьому ФОП має бути зареєстрований не менше одного року і мати дохід в місяць не менше 61 200 гривень на одного броньованого працівника. Другий варіант – бронюватимуть лише працівників підприємств, установ і організацій, і головний критерій тут – розмір заробітної плати працівника не менше 36 336 гривень. Бронювання ФОПів і їх працівників цей варіант не передбачає. І нарешті третій варіант – бронювати працівників матимуть право підприємства, установи і організації, а також ФОПи.
Причому ФОПи також матимуть право бронювати самі себе. Але критерії для бронювання у цьому випадку різні. Для підприємств, установ і організацій критерієм є розмір заробітної плати, ті ж самі 36 336 гривень, а для ФОПів сплата за працівника військового збору у розмірі 20 400 гривень. При цьому ФОП має бути зареєстрований не менше як 6 місяців і мати дохід в місяць не менше 61 200 гривень на одного броньованого працівника. Ну, звичайно, всі варіанти передбачають відсутність заборгованості із заробітної плати, зі сплатою податків і зборів. Економічний ефект від таких варіантів бронювання оцінюється у сотні мільярдів гривень. Ще в червні Дмитро Наталуха заявляв, що якщо ухвалять модель бронювання без ФОПів, то бюджет додатково може отримувати десь 200 мільярдів гривень на рік. Якщо з ФОПами, то десь 320 мільярдів гривень. Крім податкових надходжень, на мою особисту думку, економічне бронювання в одній із описаних моделей сприятиме поверненню в Україну частини працівників чоловіків, які свого часу покинули Україну як у законний, так і незаконний спосіб. Крім того, матимемо усунення корупційної складової при отриманні бронювання або відстрочок. Адже замість конвертів для чиновника за групу інвалідності чи фейкове місце в аспірантурі, чи замість плати за туристичний незаконний перетин кордону, бізнес сплачуватиме за працівника податки, які йтимуть напряму на фінансування сил оборони. Розумію, що можна довго дискутувати на тему справедливості економічного бронювання. Питання дійсно непросте. З одного боку, дехто не безпідставно скаже, що економічне бронювання узаконить війну лише для бідних. З іншого боку, очікувані надходження в бюджет від економічного бронювання дадуть можливість і збільшити мобілізацію, і посилити мобілізацію економіки для фінансування потреб армії. Адже кошти на потреби фронту, на зброю, на зарплати військовим – все це наші податки. І чим більше ми зможемо їх генерувати всередині країни, тим більше зможемо витрачати на потреби сил оборони.
Моя особиста позиція для бізнесу, для економіки, врешті-решт для перемоги, цей закон вкрай необхідний. Єдине питання, яке не хотілося б залишати поза увагою, це питання справедливості економічного бронювання по відношенню до вже діючих військовослужбовців, особливо добровольців, тих, які мобілізувалися і вже третій рік на війні. Ось тут дійсно є про що говорити. Права військових також треба захистити. Переконаний, що треба нарешті взяти і на третьому році війни прийняти закон про зрозумілі правила демобілізації. А поки, друзі, традиційно прошу не забути сьогодні допомогти своїй армії. Все буде Україна!